Ну, у фільмі ми взагалі то в Кривому Розі залишилися, але зараз ми живемо в Києві взагалі. Так, ну тут, якщо, ну, думаю, певно, зрозуміло, що про, про саме початок війни, коли ще на Кривий Ріг, умовно, продвигалися російські війська, це був, ну, і наші райони евакуювали, це саме, умовно, фільм про цю частину війни, саме початок. Це там.
І Ізюм був окупований. Та,
Так, так, це тоді.
а, тобто зараз ви наразі в Києві.
Так, зараз ми вже приїхали в Київ.
Чому назва англійською і чому ви вирішили просто так? От, да, я, я розумію, що воно показує якраз от в загальному плані, що середньостатистична родина прифронтової зони, але, але, або зони, де в окупації, переживає під час війни, але ну, можна було якось там вичепуритися з назви. Чому назва WAR двадцять чотири?
Що ти хочеш відповісти чи мені?
Ну, хочеш відповісти, давай.
Ну, взагалі, назва це була технічна. Ну, якщо ви знаєте, зазвичай режисери, коли починають знімати, ми не знаємо, як цей фільм буде називатися, але його треба якось називати між собою. І ну, та, так як ми розпочали його в саме перший день повномасштабного вторгнення, і фільм, ну, не було зрозуміло таку точкову тему, про що він буде, просто було зрозуміло, що це про війну і що це дата початку зйомок. І так він поч-, ну, і так він був підписаний в ар двадцять чотири во всіх папочках е, матеріалів. Потім, коли вже він був на стадії фіналізації, ми почали думати про всякі різні е, назви, що, як же ж його так назвати. І здавалося, що ну, щось більш таке патетичне, пафосне, воно якось ну, не лежало до душі. І ми вирішили, що ось це найкраще, воно і коротке, воно зрозуміле, воно містке, тому залишили саме ось ВАР двадцять чотири.
А немає смислу того, що двадцять чотири години на добу? Я чогось думала, що то це закладено.
Ну, бачите, як воно, як воно хорошо, типа, працює ось це двадцять чотири, ось так.
Да, тобто, що це, що війна двадцять чотири на добу. Як ви наважилися впустити камеру у своє особисте життя? Це завжди для режисера е, важко, тому що ти мусиш споділяти якісь, ми бачимо і ваші сльози, і ваші якісь вагання, за які, можливо, потім там може бути чи соромно, чи, чи можеш пожалкувати, пошкодувати. Як це було? Як ви вирішили запустити камеру в своє життя?
Ну, це, певно, Таня скаже, але це її не перший фільм в такому форматі. Воно, умовно, не вперше знімає про себе, вперше був саме про карантин. Тому, умовно, взагалі ми почали знімати цей фільм під час того, коли ми Знімали інший фільм. Тобто ми
Це взагалі історія про те, як з'явився цей фільм. Ми поїхали, ми тоді навчалися в Харкові, ми обидва режисери і жили в Харкові.
і жили.
І ось ми пройшли, там заповнили заявку на доклабораторію «Інділаб», яка в Києві, і вона починалася ось саме у лютому, там, чи двадцятих числах, і, і ми дивимося новини, ну, ми такі заряджені на творчість, на, у нас була героїня, у нас був фільм, який ми там хотіли знімати про дівчину-скрипальку, про її ментальні розлади, ну, коротше, про те, як вона справляється. Ну, ось ми поїхали, подавали заявку на цей фільм, ось, і ми збираємося і розмовляємо з Дімою про те, що новини, типу, невтішні, і, этот, і я сижу і думаю там в інстаграмі пощу, чи, бу, чи думаєте, ви будете війна, чи ні, чи брати мені паспорт, чи ні, чи брати мені якісь гроші, чи ні. І всі такі, ні, ні, я така думаю, ну, навірно, це все бред, типу, ладно, поїдемо в Київ без нічого. Ну, тобто в мене був паспорт лише український, але я його втратила в перший день війни, в мене не було документів, нічого саме, ну, тому якби этот, ми, ну, коротше, от коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, не було питання, що ми маємо робити, що ми маємо знімати. Я просто включила камеру і розпочала це знімати. Було дуже важко в контексті того, ми не могли в цьому моменті, ну, весь час ось це питання, чи треба нам, ну, залишитися і розпочати слідкувати, чи нам треба рятуватися, бо ми не з Києва, у нас немає тут місця, де нам залишитися, ми нічого не знаємо, це якась орендована посуточна квартира, ну, яка, ну, ми, ми всі знаємо, як було в перший день повномасштабного вторгнення, ніхто не знав, що буде.
Да.
Я взагалі вже думала, що е, умовно гряне там в перші дні блекаут, і я без документів буду, ну, як не знаю хто, як людина без ім'я і без нічого, тому треба було їхати вже, а в Харкові був загранпаспорт, і треба було їхати хоча б, ну, щоб якщо що, я могла показати, що здрасте, я Таня Пересунько, а не, ну, не Вася, не, ну, ви поняли, коротше, ось це таке.
Як безхатько, да. Добре, а тоді в мене на таке питання абсолютно автоматично йде. Чому ви не вибрали за кордон? Чому, як всі в евакуаційний потяг насіли і на польській границі точно пускали без паспортів?
Ну, тут проблема, ну, тут не проблема, тут якби особливість того, що, ну, по-перше за все, ми ж з Дмитром зустрічаємося, ми партнери, і якби я можу сказати, що це питання було дуже гострим для мене, бо все моє оточення жіноче з Харкова, ну, вони всі зазвичай поїхали, і багато хто, ну, мене агітував чи якось там давив, і були там всякі історії про те, що типа, ну і що, тобто, якщо ми, ну, тобто мені говорили, чому ти залишаєшся, я говорю, ну як же це ж, ну, Мій партнер, ми разом маємо, ну, бути, долати.
Долати, да.
А мені казали, типу, ну, ось ця всяка токсична маскулінність, типу, ну це ж, типу, чоловік, він сам розбереться. Тобто, ну, щось таке, коротше, було. Ну,
Ну, ви цими питаннями задаєтеся теж, ну, їхати, залишати, бути разом, ну, задаєтесь.
ну, ну, його сестра виїхала, хоча до того ж вона, ну, казала про те, що вона не збирається їхати, якби Якби умовно, коли ти бачиш новини, що твій район евакуюють, а цей, ну, ви знаєте, як Кривий Ріг влаштований, коротше, дуже довгий, а там десь вокзал, до якого ти, так як в Харкові, не, доб...
Він дуже довгий. Да.
не добіжиш, коротше, ну, от піш, пішки, да, этот, ну, і, ну, це було стрьомно і, ну, і важко, ну, ми не розуміли, то там вони казали, що вже ці російські підходять там під Баштанку, ну, там в...
Пішки. Баштанка – це район якийсь, так?
Ну, ну, це якесь село, яке там десь
Біля.
Біль.
близько вже Кривого Рогу, то, ну, коротше, щось було повна невідомість. Я не знаю, може ти щось додасиш про це, чи... Але...
Що про Кривий Ріг? Ну що, ми жили б на окраїні міста, де ми навіть чули, умовно, там бойові дії, які були там поряд, умовно. Ось. Так.
Досвід цей був. Питання? Питання з зали?
Що з вашим дідусем? Да.
Да. Що з,
Питання.
що з дідусем?
А що з дідусем сталося? Ми так переживаємо за нього, і взагалі людина літня, яка звикла до свого способу життя і, і не хоче, і ми розуміємо, що він не кине свою домівку. Що з ним сталося?
З ним все добре, він так і живе, ходить на дачу і живе в своєму будинку. Не захотів нікуди не приїжджати.
Так.
Хоча в нього був син на іншій частині міста, де, ну, було більш безпечно, він не захотів нікуди приїжджати. Навіть до нас додому ми жили поряд з ним, він також не захотів приходити. Ну, він приходив іноді, але в цілому він там.
Ну, якби саме тому ми і вставляли е, дідуся, тому що всі ми в цьому фільмі, е, всі герої, е, вони задаються питанням, що їм робити, залишитися чи поїхати.
Новини, да, як паралельно? А.
І у дідуся, як у тої, е, як це сказати, ну, категорії вікової певної, у нього ось певна стала його своя думка, і якби, ну, ми показували, що він вирішує залишатися, ось, ну, так.
Питань нема.
Да, да.
Тобто будинки цілі, все нормально, він, чи той будинок, якому ви зупинялися у, у друзів, він також цілий? Все добре, да?
Да, все добре.
А з подругою, яка в Ізюмі?
Дівчина, да.
Вона пережила окупацію, ну, тобто в мене не було з нею зв'язку до серпня чи навіть до, ну, до вересня. Тобто, коли деокупували Ізюм, це було ніби в дві тисячі двадцять третьому у вересні, ось, і до серпня в мене не було взагалі з нею зв'язку, вона з сьомого березня була в Телеграмі і пропала. Тобто не було розуміння, можливо, ця людина померла, і потім вона вийшла на зв'язок, вона зараз, ну, вони не знали там, коли знаходились з матір'ю в окупації, вони не знали, скільки це буде, ну, дліться. У них розрушили дім, вони там жили у бабусі, врешті-решт вони виїхали через Білгород, виїхали, і потім вони виїхали вже, ну, через, виїжджали через Росію, бо вони не знали, коли закінчиться окупація, вони вже не могли це терпіти. І зараз вона за кордоном живе там зі своєю родиною, ну, тобто вона жива, все окей, ось.
Слава Богу. Добре, що так добре для всіх закінчується в цьому фільмі, але, на жаль,
Слава Богу, да.
Не, не для всіх.
на жаль, не так у всіх.
Да.
Ну, так.
Дякуємо вам. Дуже так зворушливо.
Да. У мене ще одне питання.
Дякую.
Чи ви працюєте зараз над якоюсь стрічкою черговою і чи можемо ми чекати на наступне ОКО а, якусь нову вашу роботу?
Ну, ти нещодавно зробила.
Ну, да. Ну, ми нещодавно працювали, ось тут сидить режисерка, моя Іра Шостак, ми створювали в співавторстві документальну роботу, також рефлексивну, там є і ми. Ми говорили про досвід Боснії, яка вже прожила е, війну, і наш. І ось ці два досвіди ми порівнюємо і говоримо. Ну, ось це фільм, який зараз е, має, як це сказати?
Доробитися про продакшн?
Ну, він не доробитися, він вже подається на фестивалі, він вже на стадії, да, дистриб'юції.
Дистрибуції, так? Да?
Ось. Ну, так, такий, що зараз це все. Ось.
В процесі. А ще питання?
А, ні, я забула, в мене була ще мрія, але я не дуже знаю, як її реалізувати. Я дуже хотіла загалом зняти фільм про Ізюм, про своє місто, тому, ну, тому що його все, роз, ну, типу, воно все понівечене, знищене, всі мої місця пам'яті, умовно, ну, тобто, ну, Ну, коротше, ви ж розумієте, що ось те місто, якесь рідне місто, воно завжди сприймається як законсервована баночка зі спогадами. Воно таке стале, спокійне, типу периферія.
Твого дитинства, да.
Там ніби нічого не відбувається, але коли і, і ти до повномасштабки думаєш, що ну фу, там нічого не відбувається, це погано, типа, да, так буде завжди, типа, ти сприймаєш це, типа, як так і є, а зараз там, ну, тобто, все немає.
І так буде завжди. Даність.
Школа музична, яку я ходила, її немає. Школа, в якій я навчалася, загальноосвітня, її немає. Вона понівечена. Ну, тобто, район, всюди. Я і повернутися туди не можу. Я дуже хотіла зняти фільм про, саме про досвід, можливо, об'єднати досвіди людей, які там залишилися. Ще були думки у нас, я знаю, що у Каті там в окупації залишався щоденник, який вона вела, сновидінь, всякого такого, ну, тобто те, що робила людина, щоб не зійти з розуму. Коли вона виїжджала, звісно, що вона проходила фільтрацію, вона не не могла, коротше, його взяти з собою, вона його там залишила.
Взяти з собою.
Ну, коротше, ось ми хотіли щось таке зробити про Ізюм, про досвід втрати якоїсь пам'яті, про те, що тепер все, що там умовно залишилося, це, ну, там якісь... Я їздила останній раз, коли його деокупували.
Хотів сказати, що зрештою зняли TikTok.
Ну, да, да. І,
Давайте сторінку відразу, сторінку, <laughs> де вас знайти, шукати.
то, ну, і, і, ну, коротше, ось...
Ми вас, ми вас, Тетяна, насправді дуже розуміємо, тому що я думаю, що це характерно для всіх жителів маленьких містечок і сіл. Ми більш приростаємо до свого місця. І я дідуся дуже розумію, корені наші тут, особливо ми, як етнічні представники етнічних спільнот, тут переважно, Бессарабія мультикультурний край. Для нас ще є місце, де наші корені живляться. Ми, ми поза своїм домом вже не є, ми да, не уявляємо себе.
Не уявляю.
І я пам'ятаю просто, коли розпочалося, коли взагалі ніхто не знав, що буде, а у нас тут з острова, нам просто повезло, да? Ми не знаємо, під якою шапкою Божою ходимо, але острів Зміїний з цього боку, з цього боку Придністров'я, і ми дуже боялися, що нас замкнуть і окупу, окупують отак от просто без бою навіть.
Угу.
А, і я, і, а у мене там зв'язки з Болгарією, мене відразу, ясна річ, туди запрошували. І мій тато, я кажу, давайте, давайте щось будемо робити, можливо, там сестра в Естонії, він каже, я тут помру, але нікуди бігти не буду. І це настільки про от те покоління і про ці відчуття. Я, до речі, в суботу, користуючись нагодою, анонсую, дуже всіх запрошую. В суботу буде прем'єра мого фільму, який називається «Листи з війни», який я робила для Болгарії, для Міністерства оборони Болгарії.
І де я якраз концентруюся і в кінці, в принципі, кажу, чому, чому для нас це важливо, чому ми боремося, власне. Це для того, щоб ми залишилися в своїх домівках, для того, щоб ми залишилися тими, ким ми є. І я не знаю, оце так мені... Хочу подякувати просто за цю фразу, вона якось так прибиває відразу там, де ви кажете, а я не знаю, які плани, все, що я, да, будую, воно руйнується. І не мати ще й місце дитинства, звідки ви хоч щось стале було, да, от, щось, що тримає і кукушку, <laughs> вибачте за таку, і, е, і твій психологічний стан, і тебе, власне, і, і, і твої надії. І коли цього не стається, то ти як сирота, ти як безхатько, ти як я не знаю. Ну, тому я вам дуже співчуваю, насправді.
Мгм.
Я дуже, дуже бажаю вам, щоб у вас з'явилися плани і реалізувалися оці мрії про Ізюм. Щоб ви хоча б таким його закарбували у, у житті, у пам'яті, у стрічках, щоб ми всі могли побачити вашу історію про Ізюм. Тому, да, дуже вам бажаю знайти фінансування.
Дуже дякую.
Дякую вам. Наступне.